1 вересня у школах пролунав перший дзвоник і розпочався новий навчальний рік. На таку радісну і урочисту подію, як свято першого дзвоника, завітали і ми. Як проходило свято цього дня у школах нашого міста, ми покажемо вам на прикладі деяких шкіл. Приємного перегляду!
І сьогодні в цілім світі у скорботі плачуть діти, бо пройшли канікули. І сьогодні в цілім світі у скорботі плачуть діти, бо пройшли канікули.
Я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах, небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Хочу побажати всім, хто тут знаходиться, в першу чергу, звичайно, маленьким першачкам, щоб ви в майбутньому своїм навчанням, своєю наполегливою працею, своїм розвитком дали можливість пишатися вами як педагогічному колективу, так і вашим батькам. Бажаю всім школярам, які навчаються в цій школі, перемогти самих себе, небажанні вчитися, перемогти самих себе і вдосконалюватися безмежно і безкрайньо. Хочу побажати окремо батькам, щоб найближчим часом в Україні воцарився мир, щоб найближчим часом у батьків, особливо тих, у кого є хлопчики, не боліла голова і не хвилювалися вони, і не спали ночами за те, що ось 11 клас, ось 18 років, ось армія, не дай Бог війна. Хочу побажати, і ще раз кажу, мирного неба над нашими головами. Тому, товариство, вчіться, навчайтесь, але й свого не цурайтесь. Слова Тараса Григоровича Шевченка. Дякую за увагу і слава Україні!
Звертаюсь до маленьких першокласників та їх батьків. Попереду вас чекає 11 років шкільного навчання, тож хай, любі діти, для вас це навчання буде задоволенням, а вам, батьки, звичайно ж, терпіння. Шановні одинадцятикласники, фінішна пряма, тож хай вона приведе вас до успіху. Ще раз вітаю всіх з новим навчальним роком, бажаю наснаги, здоров'я, успіхів.
Війни виграють не генерали, а війни виграють вчителі і священники. Тому за міською владою, за мною особисто ніколи не стане питання про підтримку учнів, вчителів, а також їхніх батьків. Все буде добре.
Що б ви хотіли побажати сьогодні учням, вчителям, батькам?
Хочу сказати словами великого пророка української нації: учітесь, навчайтесь, але свого не цурайтесь. Тарас Григорович Шевченко.
По-перше, міцного здоров'я, наснаги, натхнення, успіхів у навчанні і всіх гараздів, всього найкращого. Хай діти навчаються любити українську мову, українську землю, тому що за ними майбутнє, за ними завтрашній день, а це українська держава.
Доброго ранку!
Доброго ранку, шановні гості, учителі, учні, батьки, дідусі і бабусі.
Доброго ранку, наша рідна школа!
Першокласники, любіть Україну, поважайте батьків, шануйте своїх вчителів, будьте гідними учнями нашої школи і нашої держави. 11 класу побажаю успіхів у навчанні. Хочу виразити слова глибокої вдячності Суру Євгену Георгійовичу, Конотопській місцевій благодійній організації «Світанок», міському голові Семеніхіну Артему Юрійовичу за ті подарунки, які ми отримали до Дня знань, до 1 вересня і до Дня Незалежності, 25-ї річниці незалежності нашої країни.
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас. Я біжу бігцем до школи, ні я ще не був ніколи. Йдуть зі мною мама й тато, бо для них це велике свято.
І щоденники, і зошити, пенали ми давно вже усі підготували і чекаємо, коли настане час. І до школи дзвоник знов покличе нас. Вже аж трохи надокучили канікули оці, вже давно за нами скучили книжки і олівці, вже так хочеться скоріше завітати в любий клас. Рідна школа зустрічає радо нас.
Кожен з цих першокласників неповторна особистість, наділена певним талантом, але їх усіх об'єднує бажання навчатись у Конотопській гімназії.
Літо скінчилося, і 1 вересня знову зібрало нас тут, на гімназійному подвір'ї. Я щиро вітаю усіх присутніх з Днем знань, з початком нового навчального року. І мені дуже приємно відзначити, що цьогоріч 656 дівчаток і хлопчиків сядуть за гімназійні парти, об'єднані в 24 класи, що на один клас більше, ніж минулого року. 112 наших наймолодших гімназистів сьогодні ми урочисто приймаємо до нашої дружньої великої гімназійної родини. Тож, вітаючи вас, мої любі першокласники, таких розумних, красивих, завзятих, я щиро зичу, щоб роки, які ви проведете в стінах нашого навчального закладу, були для вас найщасливішими, і щоб гімназія стала для вас вдалим і результативним стартом уже в самостійне доросле життя.
Любі діти, шановні дорослі, щиро вітаю вас із початком нового навчального року. Це свято завжди особливо хвилююче та урочисте, адже саме з 1 вересня розпочинається такий незвіданий і цікавий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю всім школярам на цьому шляху бути успішними, знайти справжніх і вірних друзів та досягти омріяної мети. Бажаю всім мирного неба, ясного сонця, міцного здоров'я та гарного настрою на весь навчальний рік.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна Це ми Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми показали вам, як проходили свято першого дзвоника у деяких школах нашого міста. Зараз покажемо такі свята у садочках. Наразі ми знаходимося у Підлипненському дошкільному садочку. До речі, в цьому садочку і ще двох «Волошка» й «Теремок» в цьому році відкриваються нові групи. Як вважаєте, наскільки це важливо, що у садочку відкрилися нові групи?
Нові групи важливо, це якісне навчання, виховання наших дітей. Ну і я думаю, будемо вирощувати гарну націю.
Вам подобається в садочку?
Да.
А що ви тут робите?
Гуляємо.
Нам, освітянам, завжди приємно, коли в освітній галузі трапляються якісь чудові, гарні події. От сьогодні в нас і в освіті Конотопа, і в освіті Підлипного відбувається знакова подія. Крім того, що ми з 1 травня прийняли на баланс міського бюджету садочок «Колосок», ще ми відкриваємо тут нову дошкільну групу. Маємо сподівання, що наші найменші підлипенські дітки, які сьогодні стоять і з радістю готові зайти в нову групу, будуть займатися дуже гарно, чудово в цьому садочку, будуть отримувати задоволення від того, що вони зможуть перебувати в гарних умовах, а батьки зможуть спокійно працювати і не хвилюватися за своє підростаюче покоління. Раз, два, три. Є! Дітки, вам подобається?
Дітки, сміємося, дивіться, яка тьотя цікава.
Сьогодні для нас всіх, а особливо для тих, хто причетний до дошкільної галузі, дуже велике свято. Ми частково вирішуємо проблему розвантаження груп. Завдяки підтримки місцевої влади, депутатському корпусу, приватним підприємцям в нашому місті відкриваються три додаткових дошкільні групи. Це у Підлипненському дошкільному навчальному закладі «Колосок» додаткова група на 20 місць, група в дошкільному закладі «Волошка» на 30 місць, 30 діточок прийде до нової групи. І група компенсуючого типу для дітей із затримкою психічного розвитку у Конотопському дошкільному навчальному закладі номер 3 «Теремок».
Дуже задоволені, дякуємо всім спонсорам. Думаємо, що ми належно будемо там себе вести і Майбутнім передамо в такому ж стані, якому отримали.
Як настрій?
Хорошо.
Хочеш до садочку ходити?
Да.
Тобі подобається тут?
Да.
А що саме подобається?
З друзями гратись.
Початком представлюся, Катруся, ось моє ім'я. З радістю всім кажу, що в дитсадочок я ходжу. Люблю музику і пісні, люблю танцювати. Моя мрія у житті артисткою стати. Якщо трапиться таке, мрія не здійсниться. В садочок рідний я прийду і тут буду трудитися.
Дуже радий вітати тут вас, шановні дітки, шановні батьки, педагогічний колектив, дембеля, які у вас є. Хвилююча мить відкриття нової групи. Вона зараз відкривається в місті Конотоп 3, включно з селищем Підлипне. Дуже приємно усвідомлювати те, що вдалося це зробити практично без батьківських коштів. Це все зробив бюджет. Виявляється, це все можна робити, було би тільки бажання. Сподіваюся, що в майбутньому буде не тільки групи у нас, а й дитячі садочки, тому що зараз розробляється проєктно-кошторисна документація на дитячий садочок, який знаходиться по ту сторону житлового масиву. Проєктно-кошторисна документація на колишній 37-й дитячий садочок, це біля залізничного вокзалу, а також проєктно-кошторисна документація на дитячий садочок на КВРЗ. Знаєте, там такий великий дитячий садочок. Сподіваюся, що наступного року, ну, хоча б один дитячий садочок, відсотків так на 70-80 буде готовий. Ну так за пару років, роки за три вже буде відкривати відреконструйований дитячий садочок. Давайте так, більше до батьків, давайте нам більше дітей. <laughs> Покращити демографічну ситуацію в Україні. Все, дякую за увагу, слава Україні!
Вже гарно розцвітала квіточка одна, заплету її віночок, люди до миття. Одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я.
Дякую, молодець, дякую. Все, супер, давай мені трошечки. Да, да, супер.
А зараз ми знаходимося в дошкільному навчальному закладі «Теремок» у спортивній залі, яку зараз мають відкривати. Відкривають її урочистою програмою. Пропонуємо переглянути її вам.
Гостей дорогі, ми вітаємо щиро, від серця до серця, хай мрія летить, любов'ю, ніжністю, щастям і миром, відкриває у просторі неба блакить. І хліба не сіллю, як завжди ведеться, ми зичимо достатку осінній добра. Прийміть каравай шампанському випий, щоб доля завжди привітна була.
Шановне товариство, ви бачите, що було би бажання, можна все робити. Можна відмовитися від батьківських внесків, так званих поборів. Можна робити чудові, хороші ремонти. Можна думати над розвитком. Можна це все робити. Було би тільки бажання. Я бачу, бажання у нас є, тому майбутнє у нас є. Хочу звернутися до батьків та й, в принципі, до всіх присутніх. У нас є тепер чудовий пологовий будинок, у нас в цьому дитячому садочку є чудовий спортзал. Давайте щось робити. Давайте заповнювати спочатку пологовий будинок, потім дитячий садочок. Впевнений, знаю, вірю, що у нас все буде гаразд. Дякую вам за те, що ви є, і слава Україні!
Знаєте, сьогодні не перший заклад, де ми здійснюємо таку чудову місію, відкриваємо щось нове. Ми сьогодні відкриваємо три нові дошкільні групи. Хочу вам сказати, що у Сумській області це одне місто, яке дозволило собі таку, мабуть, розкіш, я хочу сказати. Так. За таку розкіш ми, звичайно, дякуємо міському голові Артемовичу Семеніхіну, депутатському корпусу за підтримку і за те, що виділили нам кошти. Надзвичайно вдячні будівельній компанії «Будпартнер» за те, що зробила тут дуже багато гарних робіт. І, мабуть, ми побачимо, який був цей спортзал сьогодні, який він зараз став, у нас буде можливість порівняти. Тож, повірте мені, конотопські діти заслуговують на те, щоб навчатися і виховуватися у найкращих умовах. І ми це І підтримуємо. Ну і користуючись нагодою, якраз від такого чудового художнього номера, перебуваючи в цьому спортзалі, хочу подарувати садочку таку ось книгу «Енциклопедія олімпійського спорту» з тією надією, що з цього спортзалу почне свою кар'єру майбутній олімпійський чемпіон, як мінімум.
Шановні гості, діти, батьки, працівники садочка. Сьогодні в наш час дуже символічно, що ми відроджуємо те, що втрачено за роки. І ми, освітяни, не можемо стояти осторонь. Тому 4 місяці назад ми зайшли до цієї зали, і вона виглядала саме так. Справді вражала. Ніхто не сподівався, що тут залунають голоси дітей. І ось сьогодні ми у відновленій, сучасній, просторій залі на справжньому святі. Наші діти мріяли про це. І ось завдяки вам, наші почесні гості, все це справдилося.